Сашко Дерманський. Чудернацькі вірші. Грибочок. Став грибочок на пеньочок, вигляда з-під картуза. Жоден дощ мене не змочить, не страшна мені гроза. Ведмежатко. Бурмотіло ведмежатко. Скоро виросту, як татко, стану дужий і великий, видерусь наверх осики. Крокодил. Крокодил страшне ледащо. Має іклів цілу пащу, та щоранку й проти ночі сам їх чистити не хоче. Джмелі. Гудуть джмелі по всій землі, гудуть великі та малі, по сонцю в кожному крилі. Це тепле літо, тепле лі. Вартовий. Нічка місячна зорить, за вікном мороз тріщить, в хаті діти сном сповиті, сніговик в дворі не спить. Двері в хату заступає, зиму в хату не пускає, а хурделицю з югою з двору геть мете мітлою. В хату зимо йти не смій, я надійний вартовий. Сімейка. Кози Марусеї сім'я невеличка. Дочка старша Марфа, а в неї сестричка Марійка грайлива, що пустощі любить, а в тої Марійки сестричка є Люба, що все заглядає в маленьке люстерко. А в Люби брати є Панас і Оверко. Вони часто б'ються удвох, лоб до лоба. У них теж є братик, найменшенький Боба.
Лежить він в колисці, весь час репетує. Його сестра Дуня постійно годує. Така от сімейка в кози Марусеї. А ну ж, полічи, скільки діток у неї. Свині. Їдуть свині на машині через хащі по ожині. Каже свин товстенькій свині.
Ой, дивись, малини сині.
Зустріч. Кіт кота стрів край болота.
Здрастуй, коте.
Здрастуй, коте.
Що ти робиш край болота?
Рибок кидаю до рота. А тебе яка турбота завела в болото, коте?
А я, коте, край болота п'ю чайок із бергамотом. Сьорб.
Зайченятко. Зайченятко зветься просто. Довго вухо куцо хвостик. Гарне й прізвище у нього. Куцохвосто довгоногий. Зайченя серед грядок надкусило огірок, ще й редиску, ще й морквинку, ще й пузату капустинку. До матусі зайченя бігло полем навмання, зачепилось, покотилось, у ярочку опинилось. Тихо плине нічка млиста, вбрана в зоряні намиста. Спить в кубельці зайченятко. Біля мами й біля татка.